Огляд по сортам, що ми сіяли і що вийшло. Це Конго у нас стоїть, той, що болів вершинною гнилю, спасався, бідняга. Такі вони, звісно, красиві. Крупненькі, ми вон попідставляли ящики, бо падають. Грони здорові. Як вже якийсь зарядився, так зарядився. Це Голдвін, жовтий чері. Тоже симпотний, тоже гарні гронки. Ось даже, бачите, вже лопнув деякі. Ну, ми такого не допускаємо, ми, звісно, знімаємо, але його нав'язано, ух, огонь жовтого-жовтого. Так, дивимося, що в нас ще є. У нас є мій любимий на смак, це Монопріо. Монопріо, він такий, ну, класненький, тугенький, солоденький. Ось це Монопріо, його тут теж чималенько. І такі гарненькі кіточки. Бубка в бубку. Не знаю, по 18, по 16 ягодок на гронки. І в другій тут немає. Є ще мурзілка, теж вона шикардосна. Зараз покажу цю мурзілку. Ось мурзілка. Ну, теж її чимало нав'язано, така вона. Міноги такі грони. Воно, мабуть, якесь чері чи не чері, я не знаю, ну грона якась не черівська, бо в гроні, мабуть, кіло. Ну, це що, чері грона? Якийсь бігемот. Але класні, вони і смачненькі такі, хороші, але, ну, мабуть, мені Монопріо все-таки смачніше всіх. Все-таки він самий-самий. А ще є туті-фрутті. Тут ще довша грона, він такий, як агрус, ягодка з прожилками. Така інтересна по-своєму. А камера не передасть ці прожилки. Аж світиться, наче до сонця, але я її ще толком не пробувала. Не можу сказати, який він. Ну, теж його нав'язано, грони довгенькі, нав'язано його теж багатенько. Ну, така загущеність нормальна. От такі в нас джунглі. Це для тих, хто показує, що в них в одне стебло формоване. Я теж так формувала.